Друзі, всім доброго дня! Ну, для вас відео вийде ввечері. Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Е, ну, у нас день, у нас вихідний день. Ми робимо, як завжди, підміни в наших аквах. Так, що ми покажемо? Так, тут вже в здоровому акваріумі підміни зробили. Е, значить, що я вам хочу сьогодні показати? Ну, по-перше, це Маруську. Хочу показати, спить, допомагає мені підміни робити. Це наша Марусечка. Вон, дивіться, як хоп. Бачите, як допомагає. Отак вона мені допомагає. Молодець. Помічниця на всі руки, як то кажуть. Ну, а потім, зараз я хочу вам показати. Давайте ми разом з вами. Е, нас же ж, наскільки ви знаєте, чи не знаєте, можливо, я вам не сказав. Можливо, сказав, я не пам'ятаю вже. <laughs> Ну, скажу ще раз, напам'ят... нагадаю, що в нас віднерестилися е, в акваріумі в загальному сто дванадцять вуалеві анциструси. Це, дивіться, самка. А отут ми відсадили у гніздові, у трубки. Ну, у нас тут, дивіться, у нас тут отсадник огонь, як то кажуть. Тут у нас і піцилія гавайка, і отакі гуппі. Оці отакі, дивіться, самки такі, а самці он отакі. Я не знаю, як вона правильно називається. Full Red Albino. Ну це, мабуть, не Full Red Albino. Ну, до речі, красиві гупі, класні гупі. Нічого не скажеш про них поганого. Так, отут вже самочка одна віднерестилася, а ось одна на нас пливе така, з, як така з, із дня на день лупане нам іще. Ну, ми їх не відсаджуємо, у нас дикий метод, вони отут у нас у зарослях роголісника, річі рожають, як то кажуть, ми їх потім відловлюємо і в оцей акваріум відкидаємо. Тут вже є гупіки, он дивіться, вже більш старшенькі. І є зовсім дрібнячок. І також піцилія гавайська. А тепер будемо, провели ми трошки так набік світло, зробили, щоб видно було цей акваріум. Ну, на цей акваріум світло до нас ще їде, ми вам покажемо його обов'язково. І тепер будемо, зараз підготували ми отаку посудинку. І зараз разом з вами ми папашку разом з мальками в оцю посудинку ми з вами відкинемо, тобто висипемо із трубки. І папашку з трубкою назад полож-, запустимо в здоровий акваріум, а мальків будемо підготов-, підгодовувати на уплі Артемії. Е, у нас вона, ми її, до речі, попередньо дуже багато вивели із рачків і в морозилку, і в морозилку, і в морозилку. Тобто запас у нас корму є. Зараз давайте достанемо їх і подивимось. Так, як же ж нам поставити акву, чи кажу акву, телефон. Давайте отак.
Зараз ми дістаємо його. А ну. О. Дістаємо ми саму трубку. Папа тута, як то кажуть. Ну і, будь ласка, як побачите, папа тута. Так, а ну, спалах включимо. Сидить, бачите? Папко. Ну і там малишата. І давайте їх зараз разом перельємо в оцей, як то кажуть, посудинку. Не хоче він поки що. Так, малишняк деяка пішла вже. А папка впирається. Ну він, він все одно. Так, беремо отак, трошки наливаємо водички опять у трубку. Як то кажуть. Раз. Трошки виливаємо і знову викидаємо. І таким методом, ану, о, вон і папка виходить. Вилазь, друже. О, папко виліз. Малишня ще не вся зібралася. Так, візьмемо, мабуть, ми зараз трошки іншим методом зробимо. А ну почекайте, друзі, я зараз вам покажу. Взяли ми таку кружку, зараз з цього акваріуму наберемо водички, щоб уже не переливати із того з черепенчика. І тепер отак в трубку заливаємо. І разом з цією водичкою так трошки колотнули і разом виливаємо. Ну, ще не всі, я бачу і так, що ще не всі. Вони досить гарно, до речі, кріпляться своїми ротами-присосками, так що їх дуже тяжко буде звідсіля вимити. Але їх залишилося тут зовсім трошки. Зараз ще трошки наберемо і подивимося, що ж ми тут, як ті золотошукачі, намили. До речі, скажу, що це в нас за ці соми живуть уже два роки вуалеві. Це перший нерест їхній в наших аквах. Перший нерест, коли нам вдалося дістати їх, потомство від них дочекатися, як то кажуть. Ну, як то кажуть, все колись е, робиться вперше, так що, ну, і на цьому дякую. Перший раз не досить багато. А ну, дивимося. Ще є. Ще є. І, до речі, досить так прилічно, як то кажуть, більше десятка, а то й два десятка. Зараз ми їх всіх вимиємо. Бачите, скільки, дивіться.
І потім я вімкнуся знову до вас. Ну що, дивіться, друзі, скільки в нас їх вийшло. Тут трошки роголісник попав у кадр до нас. Ну то таке. Так, водичка трошки у них грязненька. Е, потрібно ставити фільтр. Ми замовили на цю акву Airlift, не фільтр. Воно доїде, я сподіваюсь, коли-небудь Укрпочтою. І, ну, папка, звісно, шикарний. Вуалевий, дивіться, який. І мальки, до речі, я брав колись, ну, це купляю в місті Суми у Сергія цих сомів, це два роки тому назад. І всіх брав такого кольору, коричневий. Ну, а ви бачите, є в приплоді і є в приплоді і жовті. Можливо, десь було в крові, а ну, фокусуйся. Можливо, десь було в крові підмішаний, ну, жовтий анцитрус. Ну, все одно красиві. Я думаю, що вони у нас, ми їх зможемо підняти, тим паче корма в нас є. Об'єми акваріумів є, щоб підняти. Фільтрація, все в нас налажено. Все так навскидочку, так, ну, штук тридцять, можливо, їх буде тут. Ну, будемо намагатись піднімати. Ну, а сома ми зараз папку разом із трубкою знову поміщ... будемо запускати в акву, і хай вони знову з самками нагулюють на новий нерест, друзі. Отакий акваріум. А всім, кому сподобалось відео, друзі, запрошую на перегляд. Запрошую підписатися, хто ще не підписався. Цікавого попереду дуже багато. Дивимось, ставимо вподобайки, підписуємось, друзі, і до нових зустрічей. І все буде Україна, друзі. Отак. Отак це все виглядає. Так що всім до побачення, друзі. Цілую, люблю, бувайте. До побачення.